Вітаю зі свіжими армійськими новинами. Програма «Служу Україні». Цього тижня ті, хто підтримував мир і спокій у найгарячіших точках планети, відзначали своє професійне свято. З нагоди Дня миротворців Організації Об'єднаних Націй блакитні берети та керівництво оборонного відомства поклали квіти до пам'ятного каменя на алеї ООН.
Минуло 22 роки, відколи Україна розпочала міжнародну миротворчу діяльність. За цей час в місіях побували понад 42 тисячі українських військовиків. З нагоди Міжнародного дня миротворця поклали квіти до пам'ятного знака на алеї ООН керівники Міністерства оборони, Генерального штабу, а також більше 30 воїнів-миротворців.
На жаль, ми повинні констатувати, що за цей час ми втратили 21 людину, і ми склоняємо перед ними голови. А станом на сьогодні в цих операціях виконують завдання понад 712 осіб, які виконують свої місії в Ліберії, в Конго, в Афганістані, в Косово і в інших країнах в складі або підрозділів, або в складі місії ООН.
Українські вояки продовжують виконувати завдання за кордоном навіть у непростий для країни час. Та повертаючись на батьківщину, більшість з них одразу вирушають на схід для участі в антитерористичній операції.
Ми стараємося все своє поле підтримки залучити, щоб не було збройної боротьби, щоб всі питання вирішувалися мирним шляхом. Ми підтримуємо ініціативу генерального секретаря, що немає в будь-якому конфлікті військового шляху. Треба домовлятися за столом переговорів.
За весь час незалежності нашої держави українські льотчики не пам'ятають більш інтенсивних навчань, ніж ті, що цього тижня відбулись на Миколаївщині. Літали і вдень, і вночі, а інтервал між посадкою і висадкою особового складу був рекордно мінімальний. Подробиці дивіться далі.
Більше тижня із військового аеродрому Кульбакіно, що у Миколаєві, у небо піднімалися і вертольоти, і літаки. До речі, із мінімальним інтервалом. У льотних екіпажів з Василькова, Миргорода, Івано-Франківська і Старокостянтинова була єдина мета – з усього наявного арсеналу якнайточніше вразити повітряні та наземні цілі.
Особливість є те, що використовується в польоті змішані варіанти озброєння. Тобі ж працюють із гармат і працюють льотчики некерованими ракетами, авіаційними бомбами.
От це є особливість, те, що потрібно переключатись з одного роду роботи на інший і так далі.
Майстерність льотних екіпажів вражала, доки одні крилаті машини піднімались у повітря, інші приземлялись. Перерв майже не було. Коли востаннє проходив такий захід, військові авіатори пригадати не можуть. Багато літати траплялося, а от стільки стріляти, бомбардувати та пускати ракети довелося вперше. Олексій скидав авіабомби ще коли навчався у Харківському університеті повітряних сил. Але тоді були навчальними і польоти, і бомби. Сьогодні ж все по-справжньому.
Це для мене новий складний вид підготовки, який вимагає від мене підвищеної уваги, напруженості, концентрації, злагодженості з іншими екіпажами, так як бойова зброя, вона небезпечна і вимагає відповідальності від льотчика.
Кількість залученої до навчання авіатехніки до півсотні одиниць. Вертольоти Мі-8, літаки Л-39, Су-27, Міг-29, Су-25, Су-24М та Іл-76МД. До того ж, вперше як бомбардувальник був використаний літак Ан-26. Авіатори здійснили 224 вильоти як вдень, так і вночі, а загальний наліт становив майже 250 годин.
Льотчики виконували пуски дійсних керованих ракет середньої та малої дальності по дійсній повітряній мішені. Виконали до 40 льотчиків підготовлені до цих завдань, із них більше 20, які виконували це завдання вперше, це молоді льотчики, які, мабуть, не більше року, як приступили до опанування бойового літака.
Також військові льотчики відпрацювали перебазування авіації на запасні аеродроми, тож мали змогу не лише пригадати засвоєне, а й набули нового досвіду.
Ми вже не раз розповідали про підготовку призовників до служби у батальйонах територіальної оборони, про їхню відповідальну місію на сході нашої країни. Активну підготовку бійці таких підрозділів проходять і на Одещині.
В Україні триває формування підрозділів територіальної оборони. Військовики такого батальйону, нещодавно створеного на Одещині, вже активно займаються бойовою підготовкою. Наша знімальна група побувала на полігоні Чорноморський, де добровольці саме вправлялися у застосуванні стрілецької зброї.
Сейчас очень напряженная ситуация, люди часто устают, по крайней мере, после отбоя никого уговаривать не нужно, все падают без задней мысли, по подъему встают, как бы настроение бодрое. Вот, Сейчас идет процесс боевого слаживания. Как только люди, в общем-то, освоятся, ознакомятся друг с другом, вспомнят навыки обращения с оружием, вот, батальон станет боеспособным подразделением.
Віталій проходив строкову ще 26 років тому. Сьогодні він успішний підприємець, має родину. Але коли на теренах України запанував неспокій, не залишився спостерігати за подіями по телевізору, а долучився до територіальної оборони, аби в разі потреби захистити батьківщину.
Я категорически противник сепаратизма, я за единую Украину, за то, чтобы какие-то люди извне, там, со стороны, допустим, России, будем говорить прямо, не приносили нам свой образ жизни на нашу родину. Мы сами разберемся со своими проблемами.
Сьогодні одесити, які добровільно вирішили стати на захист рідного краю, опановують тонкощі стрільби з пістолетів, автоматів, кулеметів та гранатометів. Більшість з них вже мають досвід служби у війську, тож на вогневих рубежах демонструють хороші результати. Вояки на полігоні набувають практичних навичок, а командири виявляють кращих у володінні зброєю, щоб в майбутньому призначити найбільш успішних на відповідні посади.
Боротьба з корупцією в армії триває багато років. За цей час стало зрозуміло, все як у приказці – риба гниє з голови. І тільки тепер причетних до розграбування війська може бути покарано. Розібратися, чому в нашій армії склалася катастрофічна ситуація з технікою, озброєнням та бойовою підготовкою, взялися військові прокурори.
У 2012-му директор департаменту фінансів Міністерства оборони розповідав журналістам про райдужні перспективи розбудови війська. За його словами, цьогоріч армія повинна була б мати на озброєнні два літаки Ан-70, добудовувати корвет «Володимир Великий» та вже використовувати ракетний комплекс «Сапсан».
Порівнянні з іноземними аналогами. Абсолютно очевидно, что претендент номер один на сравнение — это российский комплекс «Искандер-Е», над которым Россия работала не одно десятилетие. Наш комплекс более современный, наш комплекс более точный, более мобильный, а самое главное, что более эффективный.
Та от чомусь, незважаючи на такі шалені переваги, минулого року від його виробництва відмовились. Мотивували тим, що є дешевші зразки. Гроші витрачені, однак армія не має ні «Сапсану», ні новітнього літака. До речі, щодо останнього, дебіторської заборгованості у Міністерства оборони 112 мільйонів гривень. А на підготовку лише документації для будівництва славнозвісного Володимира Великого у тому ж 2012-му було виділено 1 мільярд 90 мільйонів гривень.
З моменту утворення України, Збройних сил України, відкрито, згідно з Державним оборонним замовленням, біля 200 таких робіт. А завершення, фактичного завершення і поставку на озброєння Доведено такого не було. Витрачено дуже великі кошти. І цей факт – це один із напрямків, який буде досліджуватися, що стосується новітніх видів озброєння. Це буде досліджуватися в рамках кримінального провадження. І буде встановлено, скільки коштів витрачено на ці потреби, які види, які зразки нового озброєння вироблено, які поставлені, які модернізовані. Це все теж буде досліджуватися і буде в рамках цього кримінального провадження дана оцінка тим посадовим особам.
Хто довів армію до зубожіння? Через навмисні руйнівні реформи тепер маємо небоєздатну техніку, привласнені мільйони, а то й мільярди, доведених до відчаю людей, які вже не вірять обіцянкам чиновників про високі соціальні стандарти.
Досліджуються протиправні факти, які б вказували на рішення, які приймалися керівництвом, колишнім керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу, в тому числі і Лебедєв, в тому числі і Саламатін, і Гриценко та інші міністри, і начальники генеральних штабів, які привели своїми рішеннями Збройні сили до стану неналежної бойової готовності і боєздатності. Під час розслідування цієї справи ми розподілили там по напрямках і по роках. Кожен міністр, начальник генерального штабу, які управлінські рішення виносив, що стосується реформування, скорочення військових частин, передислокації їх, буде даватися оцінка. Що стосується закупівлі зброї, озброєння, військової техніки, це інший напрямок, він теж досліджується, скільки коштів витрачено, як, чи прийнято на зброю, чи не прийнято, це інше питання. Що стосується фінансування
На сході нашої країни бізнесмени, волонтери, місцеві мешканці щодня надають допомогу армії, адже добре розпіарений аутсорсинг також дав збій.
Міністерства оборони, ну, за вказівкою колишнього міністра оборони Єжеля, за рішенням, комерсантам відшкодувало 40 мільйонів коштів, які вони використовували для комунальних потреб. Тобто електроенергія Збройних сил, вода Збройних сил, приміщення Збройних сил, вони за це не платили.
Військові прокурори взялися за ці справи, адже під час так званої оптимізації війська скорочувалися цілі підрозділи. Знищити військові та інші спеціалізовані прокуратури також було одним із першочергових завдань. Тож постає риторичне запитання, чи не для того, щоб винні не були покарані, а боротьба із корупцією велася лише на папері.
Кожне нове керівництво оборонного відомства, яке змінювалось чи не щороку, обіцяло реформувати армію та зробити її потужною і сучасною. На жаль, цього не сталося. Ми розпочинаємо серію проєктів, в яких спробуємо дослідити мету та наслідки дій чиновників, які не покращували, а знищували обороноздатність нашої держави.
Ще торік ця будівля належала Національному університету оборони, та влада, так би мовити, анексувала її у військове відомство для Вищого спеціалізованого суду. І дарма, що головний корпус університету – будівля історична для військових, адже 100 років тому тут було відкрите Миколаївське артилерійське училище. Цей ганебний випадок не лише символізує ставлення влади Януковича до Збройних сил, але й уособлює головне правило реформ останніх років в армії – відібрати і реалізувати, а гроші – до власної кишені. Ось уже 20 років українські збройні сили у стані перманентного реформування. Одна концепція змінювала іншу. Іноді складалося враження, що автори покращення для армії змагалися, чиї зусилля ефективніше спрацюють на знищення Збройних сил. І події останніх місяців це переконливо засвідчили. З проголошенням незалежності на теренах України дислокувались три військові округи, ракетна армія, три загальновійськові та дві танкові армії, армійський корпус, чотири повітряні армії, окрема армія протиповітряної оборони та Чорноморський флот.
Загальна чисельність отих угрупувань, які перейшли до України, вже говорили про те, що Україна має надзвичайно потужне угрупування військ, які треба було б перетворити в Збройні сили України. 726 868 чоловік фактично нараховували Збройні сили у той період, коли міністр оборони Морозов взявся за їх створення.
В ухваленій 11 жовтня 1991 року концепції оборони і будівництва Збройних сил передбачалося, що Україна поступово, враховуючи всі фактори національної безпеки, реалізуватиме намір стати нейтральною без'ядерною державою, яка не братиме участі у військових блоках, натомість дотримуватиметься усіх договорів і угод щодо незастосування ядерної зброї. У середині червня 1992 року Верховна Рада України ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі.
В основі 92-й рік то був рік, за який давав можливість нам розібратися у тому, що в Україні є на той час і чим ми можемо оперувати в майбутньому для будівництва Збройних сил.
Навіть після відмови від ядерної зброї у нашої країни залишалась чудова можливість для створення однієї з потужних армій в Європі. Зокрема, відповідно до договору, Україні дозволялося мати 450 тисяч особового складу, а отже передбачалися безпрецедентні масштаби скорочення.
Ви уявіть, 726 тисяч і 450 тисяч – це величезна робота, яка не могла обійтись без тих травм, які ми якби нанесли офіцерському складу. Але іншого для України не могло бути.
Загалом до 1996 року було звільнено 410 тисяч військовослужбовців та розформовано 3500 військових структур.
Сокращение людей, которых оставляли без квартир, которые просто вынуждены были идти, ну, грубо говоря, на улицу искать работу. Ну, по-другому, как бандитское сокращение, это не назовешь. Но в то же время, скажем, и, собственно, и средств для проведения более-менее вразумительной, целенаправленной реформы Украины тоже не было.
Щодо озброєння та техніки, то Україна мала залишити в своїй армії 4080 танків, у тому числі 3130 у складі регулярних частин, 5050 бойових броньованих машин, 4040 артилерійських гармат калібру понад 100 мм, 330 ударних гелікоптерів, 1080 бойових літаків.
Ми розуміли, що частину озброєнь треба буде поставити на збереження, от, а частина цих озброєнь повинна бути уже в тих угрупуваннях, які б ми передбачали для створення своїх власних збройних сил.
Достеменно невідомо, яку частину озброєння було поставлено на зберігання, але відомо, що доки в штабах та дослідних установах розроблялися законодавчі акти стосовно життєдіяльності молодої української армії, створювалася перша воєнна доктрина та інші важливі документи, на так зване зайве озброєння та техніку накинули оком заповзятливі ділки. За даними Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, на військових складах на території України в 1989 році зберігалося озброєння, техніки та іншого майна на 89 мільярдів доларів США. А у 1994 році його загальна вартість уже становила 32,7 мільярда. За оцінкою інституту, за цей період у Росію, згідно з договором про ядерне роззброєння, було вивезено техніки та майна на суму 24,3 мільярда доларів, а продано, або, як пишуть закордонні дослідники, вкрадено на суму 32,4 мільярда доларів. Тільки через комерційний центр при Міністерстві оборони України, який проіснував лише до червня 1993 року, було розграбовано майна майже на 3 мільярди доларів, а це 100 тисяч добротних квартир для сімей бездомних офіцерів. Військовою та спеціальною технікою торгували навіть громадські організації.
И те вооружения, которые были, вы помните, по-моему, 94 год, это была вот эта вот сделка по продаже там, на несколько там миллиардов долларов стрелкового оружия. Часто Украину обвиняли в том, что мы поставляем оружие, скажем так, в горячие точки, попадаем под санкции и так далее, и так далее. В то время в Украине еще не было государственной службы экспортного контроля.
Втім, поява цієї служби не вгамувала апетити торговців зброєю, які часто густо діяли на шкоду державі. Тільки з 1994 до 1997 року Державною службою експортного контролю було видано 6500 дозволів або ліцензій на експорт зброї та техніки. І є великі сумніви, щоб хоча б половину коштів від продажу озброєння отримали Збройні сили України. Майбутнім реформам у середині 90-х років загрожувало не лише надмірне захоплення збутом озброєння та техніки. У 1995-му, по суті, за спиною Генерального штабу виношувалась небезпечна ідея створення 7 фактично автономних оперативно-територіальних командувань за принципом регіонального комплектування.
7 оперативно-територіальних командувань дали б можливість якби запровадити в Україні югославський варіант зіткнення, як би мовити, наших людей по територіальній ознаці. Ми, мало б того, що мали проблеми між Сходом і Заходом, ми б ще їх підсилили своїми власними збройними силами. І кожне таке угрупування могло диктувати якусь волю центру, Києву.
26 січня 1996 року Рада національної безпеки та оборони розглянула цей проєкт концепції про ліквідацію військових округів і перехід на систему регіонального комплектування армії. Однак втілити в життя ту хибну ідею не вдалося. А військові експерти та аналітики пізніше визнають, що народження Збройних сил України та їхнє становлення проходило не лише в складних соціально-економічних умовах, але й зі значними прорахунками, які ускладнили подальше реформування війська.
Незважаючи на проблеми в українській армії, військова стоматологія завжди була на найвищому рівні. Навчитися новому та поділитися своїм досвідом цього тижня до столиці приїхав представник з Японії.
В Україні відбулася культова подія для дантистів – семінар професора Масахіро Кувата, легенди світової стоматології. Автор першого у світі патенту з металокераміки завітав до Києва поділитися досвідом протезування з майже півтисячею наших співвітчизників.
Main purpose is I made it sure before I come over here, and I was communicating with Dental Army and
Основне моє завдання тут – оновлення стоматології, але не стоматології для стоматологів чи науковців, а для людей, пацієнтів. Я би хотів убезпечити здоров'я людей на землі. Це моє прагнення.
Перебуваючи в Україні всього 3 дні, професор Кувата один з них провів у Центральній стоматологічній поліклініці Міноборони. І хоча його рідна Японія завжди славиться найсучаснішими провідними технологіями, обладнання нашої військової клініки приємно здивувало легендарного дантиста.
dental equipment is quite high level.
Обладнання тут високої якості, зокрема, я побачив панорамний рентген і можу сказати, що він такого ж рівня, як і у нас в Японії.
I have seen the X-ray.
А от що вразило пана Кувата, то це підхід армійських стоматологів до своїх пацієнтів.
I have seen one of the lady dentist is taking care of a child, and
Я бачив, як стоматолог лікувала дитину. В кабінеті панувала приємна атмосфера, а дівчинка не боялась, як це зазвичай буває. Загальна психологічна атмосфера для дитини дуже важлива.
good atmosphere and child.
Головний український військовий стоматолог Рафік Камалов та його колега з країни вранішнього сонця обмінялися досвідом та поговорили про майбутнє сучасної стоматології, коли лікарі різних напрямів працюватимуть в одній команді.
Все, що відбувається під час антитерористичної операції на сході країни, постійно знімають наші військові оператори та журналісти. Їхні матеріали увійдуть в нову історію України, а наші глядачі побачать їх просто зараз.
Завдяки вмілим діям українських силовиків, залучених до антитерористичної операції, було знищено безпілотний літальний апарат, який проводив розвідку в районі базування сил АТО. На дійсний час проводиться службове розслідування. Сили та засоби, залучені до антитерористичної операції, працюють в рамках раніше затверджених планах у визначених районах і виконують визначені завдання. Маємо інформацію, що зброя, яка вилучена під час останніх силових операцій українськими силовиками, має кримський слід. Походження зброї з Криму встановлене таким чином. Перевірка номерного фонду, яка встановила, що зброя раніше перебувала на обліку в військових частинах, дислокованих в Криму.
Наприклад, автомати Калашникова раніше перебували на озброєнні в одній із військових частин, дислокованих в Криму в Феодосії. Кулемет Калашникова раніше перебував на озброєнні військової частини з Новоозерного. Це та зброя, яка використовувалась бойовиками під час штурму Донецького аеропорту. Ситуація навколо Слов'янська залишається напруженою. Сили АТО продовжують блокувати Слов'янськ, не даючи можливість бойовикам покинути територію міста.
У ході проведення антитерористичної операції немає поділу на головні та другорядні професії. Всі як один злагоджений механізм, просто у кожного своя функція. Про роботу інженерів дивіться у наступному сюжеті.
Зважаючи на останні бойові події на Донеччині та Луганщині, наші військові посилюють блокпости, причому не лише зброєю, а й інженерними загородженнями. Після трагічного випадку біля населеного пункту Волноваха українські військові більше уваги приділяють фортифікаційним спорудам. Під час бою виритий окоп або споруджена бетонна стіна стає не лише опорою, а й потужним щитом. У роки Другої світової війни діяли спеціальні батальйони, головним завданням яких було риття ровів та окопів. У наш час для цього існує вже чимало видів спецтехніки. Саме на ній тепер активно працюють армійці на сході України. Але всім відомо, що голодний солдат – поганий солдат, тож тема харчування є дуже вигідною для спекуляцій недобросовісних ЗМІ. І нещодавно в соцмережах з'явились так звані очевидці харчування військовослужбовців в зоні АТО. Наша знімальна група побувала в одному з українських військових таборів на сході держави. Польові кухні тут працюють наповну. Армійські кухарі готують смачно. Повноцінне триразове харчування додає сили у боротьбі з сепаратистами.
Розкажіть, будь ласка, про харчування, яке було тільки що на обіді. Як воно вам?
Ну, мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти, нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно.
А чи задовольняє вас якість продуктів, які постачаються сюди?
Так, задовольняю повністю, дуже смачно виходить.
Також особлива увага приділяється морально-психологічному стану військових. У таборі офіцери-виховники щодня вивішують газети зі свіжими подіями в країні. Крім того, щовечора бійці переглядають новини вітчизняних телеканалів.
На жаль, наш ефірний час вичерпано, але ми зустрінемось наступного тижня. Будемо сподіватись, що в нашій країні запанує мир і спокій. Хай щастить!